Минає березень, верби тоненькі віти милують очі кошенятами бруньок. Весна у розпалі, і скоро теплий квітень почне листви смарагдовий танок. Прощай, зима, сумна й малосніжна, вже теплий вітер Україною летить. Зелене листячко таке прозоре й ніжне, під вітерцем неначе крильцями бринить. Весна цьогоріч така лагідна та рання, промінням теплим пронизала далечінь. І вже співають перші пташки на світанні своє веселе й безтурботне цінь-цвірінь. І несподівано стрімкий весняний дощик вже не затмарить переспіванки оці. Он, подивись, як крильця весело полощуть завзяті забіяки горобці. Вже навкруги попроростали первоцвіти, фіалки небо віддзеркалюють блакить, а на калюжниці жовтенькі ніжні квіти за медом бджілка вперше з вулика летить. І все духмяніші квітневі чисті роси, ось-ось нарциси розбуяються довкіл, і запалають білим цвітом абрикоси, хмільним нектаром зачаровуючи бджіл. І наче піна у безмежнім синім морі укриє цвіт пахучій вишні біля хат, а повний місяць і ясні квітневі зорі прийматимуть квітучий цей парад. П'янким, солодким, дивним ароматом чарують пахощі черемхи і бузку, і по відлунню тихим можна розпізнати, як жаби ввечері співають у ставку. Вже скоро тьохне соловейко у лісочку під повним місяцем, а зранку у росі конвалій ніжних крихітні дзвіночки зустрінуть сонечко у всій своїй красі. Парує поле теплим сонечком зігріте, вже скоро соняшники на ланах зійдуть, і незабаром довгожданне тепле літо лелеки нам на крилах принесуть. І заквітує мирне поле під промінням, мільйони сонечок на нивах розцвітуть, а в рідну землю золотим міцним корінням любов, надія й віра проростуть. Дивлюсь на сонечко і мружу свої вії, яка наснага лється з неба осяйна. І знаю, збудуться всі мрії і надії, бо в серці знову оселилася весна.